Біль у спині та шиї знайомий багатьом із нас через сидячий спосіб життя, неправильну поставу чи недостатню фізичну активність. Масажна подушка допоможе розслабити м'язи шиї, плечей і спини, стимулює приплив крові, знімає втому та дискомфорт, даруючи відчуття бадьорості на цілий день. Подушка оснащена двома роликами з чотирма масажними пальцями кожен, що імітують ручний масаж. Ролики обертаються в обидва напрямки, які можна змінювати вручну, допомагаючи зняти напругу, покращити кровообіг і впоратися з затерплістю шиї. Цей портативний масажер ідеально підходить для дому, офісу або подорожей. Адаптер від прикурювача дозволяє використовувати його в автомобілі, забезпечуючи комфорт навіть у дорозі. За допомогою ремінця подушку легко закріпити на сидінні чи стільці. Компактний дизайн дозволяє зручно зберігати і переносити подушку. Вона підходить для масажу шиї, спини, попереку, живота, рук і ніг. Це універсальний інструмент для вашого комфорту.